Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Обіцяла вам порівняти орхідейки. Дуже вони схожі мені. І я вже впевнена, що це один сорт. Купувала я їх з рук у однієї власниці. Люди поїхали за кордон, вони були в занедбаному стані. І от такі от дві красуньки в мене вже вдома розквітли. Але я не знаю їх назви, але вже і не буду шукати. Ну, можливо, хтось знає назву, то підкажіть. Просто ця орхідейка менша поїде до нової власниці в місто Львів. Я вчора про неї розказувала. А цю орхідейку я надумала теж подарувати. В мене ще на першому поверсі є жіночка-інвалід, котра товаришує з моєю сестрою рідною. І от Лена мені каже, що Ір, ну, ти так не спілкуєшся з нею, вона не наважиться тобі сказати, дуже хоче орхідейку. Ну, я сказала, що ти можеш їй подарити, що тобі не буде шкода для неї орхідеї. Тож я вирішила, що ці дві красуні знайдуть нову господиню. І для порівняння я вам показую, які вони. Вони однакові. Навіть листова у них дуже схожа, такі довгенькі листочки, невелика розетка. Не знаю, можливо, це мама і дітка, але начебто вони не квітли до... А, а ні, є аж внизу. Може, це і мамка. <laughs> Може бути, точно не знаю. Ну, от такі от красуньки знайдуть нову родину. Просто я от на кінці, в кінці того року подумала про те, що, знаєте, є свої орхідеї, є, ну, не мої. І буду дарувати ті орхідеї, які мені не так до душі лежать, як інші. Бо, самі розумієте, ось цей кайф від того, що ми купуємо нову орхідею, його нікуди не діти. А в полоні, в догляді, в полоні по догляду за орхідеями я не хочу бути. Мені дуже важко було боротися з шкідниками. Ви майже на всіх квітах будете бачити сліди від тріпса, чи може ще щось, я не знаю, що то є. Тож мені якось важко було, і в грудні я потрапила у полон до своїх орхідей.
Тож я вирішила трішки зменшувати свою колекцію і купувати менше, але нові, я знаю себе, я захочу нові орхідеї. Я думаю, що ви мене зрозумієте, тому що хочеться і малючка якогось купити, і оціночка сподобається, і квітучу якусь красуню, і вже не фаленопсиси, мій погляд приваблюють, ну, котлеї або башмачки. Ну, якось так. Ось такі дві красуньки знайшли нову родину і вже скоро потраплять до нових своїх господинь. Сьогодні поливала деякі орхідеї і хочу розказати про те, як я переймалась, чи взагалі мої орхідеї будуть квітнути влітку, так як зимове цвітіння у мене зараз вау. Перше моє зимове цвітіння, так як раніше вони тільки квітли влітку. Але я вам скажу, що кожного дня я майже кожного дня знаходжу нові квітоноси. Ось сьогодні манюнька проклюнула квітоносика, яка понад два роки не хотіла квітнути. Цю орхідейку, я думаю, що це Violet Queen. Я купувала осінню від квіташкої, і так швиденько вона гарно наростила своє коріння, там вже всередині багато ростущого коріння. І от квітоніс. Сьогодні ще знайшла ще одної орхідейки квітоніс. Ось тут манюсінький. І вже маю такі вже чималі квітоноси. До речі, ця орхідея парфумована фабрика, і вона не квітла чотири роки у мене вдома. Я думаю, всі розуміють, чому вони почали в мене квітнути, тому що я замінила на всіх поличках нові лампи. Гарне освітлення дають, дають такі результати. Майже кожна орхідея в мене видала квітоноси. Якісь квітнуть, якісь відквітають і знову ж таки дають нові квітоноси. От цю орхідейку теж я осінню вже глибоко, вона в мене відсушила бутони. І навіть оце вона дала новенький, вже паралельно з квітоносом корінець. А ці всі корінці, бачите, вони були закуклені. Я хотіла її чи омолодити, чекала ростущого коріння, щоб її пересадити, бо вона так, ну, не дуже гарно виглядає, там коріння в горщику є. Але я хотіла з нею щось зробити, чекала ростущого коріння, і вона знову видала мені квітоніс. Тобто я навіть не встигла її пересадити. Те саме от в мене на сьогоднішній день, сьогодні, я вже, чесно, в мене вже звичка шукати квітоноси, вона в мене знову з'явилася. Сьогодні це мій, тільки от я вам показувала, зрізала десь місяць тому квітоноси.
У, у дикого кота, і це мій рожевий дракон. Дивіться, що я сьогодні бачу. Тут уже такий чималий квітоніс. Це не точка росту, я зраділа, це поряд. Але такий вже чималий квітоніс. Єдине, що мене так трошки лякає, те, що, бачите, тут було цвітіння, тут пропустив пазуху, тут пропустив, аж майже зверху видав. Хто знає, чому так відбувається. Скажу, що я його навіть не, нічим не, не удобряла, тобто не підживлювала взагалі. По-моєму, тільки одного разу я йому дала еш бе сто один. Ну, така історія у мене з орхідеями. Я задоволена, що я побачу цвітіння і весною, і влітку. Тож, такі в мене справи. Світло має значення. Буду навіть, мабуть, у кожному відео про це говорити, наскільки це важливо. Ну, а вам хочу побажати гарних вихідних, мирної, спокійної, безпечної ночі, вечора, гарного настрою. І сьогодні ще хочу сказати, що я переглядала два фільми про Маріуполь. Це дуже страшно, жахіття. Хто слідкує за моїм каналом, хто не бачив цей допис, зайдіть в мою спільноту на каналі і перегляньте. Вже скоро буде два роки, як повномасштабна війна вбиває українців. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі.